Всім привіт! Мене звати Володимир Кордюк, і я хочу вас запросити на наш онлайн-майстер-клас по довгому волоссю. Для кого це е, майстер-клас? Це для майстрів, які можуть уже щось стригти. Коли майстер, е, ну і ще не майстер, і ще нуль, то для нього онлайн не підходить. Це майстри, які закінчили тільки е, курси, можуть прийти. Це для майстрів, які вже тільки починають, можуть. Для майстрів, які багато вже е, чого знають, теж можуть. можуть. Чого такий різнобір і всі можуть? Тому що е, один майстер буде е, брати тільки для себе якісь нюанси, якісь ідеї. О, може почати з обличчя, може почати з потилиці, може почати зі скроневої зони, може поєднувати одну форму і іншу. Так, і він буде бистро-бистро йти, якісь питання задавати, і, і для нього це буде прямо кладезь такої е, інформації. Майстер, який тільки починає, е, тільки закінчив якісь курси, для нього буде послідовність, тому що я буду е, давати будову саму стрижку. Ви можете е, одну е, форму, одну е, саму лекцію прослухати, а другий скаже, я її знаю, я пропускаю. Тобто ви самі будете реагувати, там не треба буде сидіти і всі разом прямо. Ні, мені, мені це зрозуміло, я пішов далі, а далі для мене буде більш цікавіше. Для новичка це буде цікаво, як буду будуватися, як форму, як проділ робити, як, що таке трикутна, квадратна, кругла форма, як вони поєднуються, як робиться рівномірна з трикутною. Дуже-дуже багато такої буде інформації для кожного. Для того, щоб ви всі поєдналися, ви в групі, я з кожним з вас буду знайомитись в цій групі і буду запитувати, на якому ви рівні, що ви знаєте, чому, чому ви прийшли, як ви е, робите ту чи іншу форму. І для цього я зрозумію, який у мене в групі рівень і що мені давати іменно для вас. Буде дуже-дуже цікаво.